Отець де Монморансі народився в маленькому містечку Кан у Нормандії в суворій католицькій родині. Його дід служив капеланом у французькій армії під час Першої світової війни і часто розповідав онуку про дивовижні випадки, коли молитва рятувала солдатів від смерті. Мати майбутнього єпископа, Маргарет де Монморансі, походила зі старовинного аристократичного роду, який протягом століть служив церкві. Саме вона вперше помітила незвичайний духовний дар свого сина, коли п'ятирічний Жан-П'єр почав бачити янголів у сімейній каплиці. У віці шістнадцяти років з юнаком стався випадок, який назавжди змінив його життя. Під час паломництва до Лурду, куди він поїхав разом з матір'ю, щоб помолитися за здоров'я хворого батька, Жан-П'єр пережив містичне видіння Діви Марії. За його словами, Божа Матір з'явилася йому в образі прекрасної жінки в блакитних шатах, яка тримала в руках земну кулю. Вона говорила з ним французькою мовою, але її голос лунав прямо в його душі, без слів. Діва Марія показала йому картини майбутнього різних народів світу, особливо тих, що страждали під гнітом тиранії. Після цього видіння юнак без вагань обрав шлях служіння Богу. Він вступив до семінарії у Парижі, де швидко виявив неабиякі здібності до вивчення теології та містики. Його наставники відзначали особливу глибину його молитовного життя та здатність до духовного прозріння. Уже в семінарії він почав отримувати пророчі видіння, які стосувалися долі, церкви та світу. У тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році, коли молодому священнику було лише двадцять п'ять років, він зробив своє перше публічне пророцтво про падіння комуністичних режимів у Східній Європі. Під час проповіді у своїй парафії він заявив, що Берлінська стіна впаде протягом двох років, а Радянський Союз розпадеться до кінця століття. Тоді його слова сприймали як фантазії молодого священника, але коли в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році стіна дійсно впала, а в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році розпався ес ер ес ер, репутація отця де Монморансі як пророка була встановлена назавжди. Протягом наступних десятиліть він зробив ще кілька вражаючих передбачень. Він передбачив вибори папи Франциска, терористичні атаки в Парижі, пандемію коронавірусу та навіть конкретні результати деяких президентських виборів у Франції. Кожне його пророцтво ретельно документувалося парафіяльними архівами, і жодне з них не виявилося хибним.
У дві тисячі двадцять другому році, коли почалася російська агресія проти України, отець де Монморансі почав отримувати серію надзвичайно яскравих видінь, які кардинально відрізнялися від усіх попередніх. Ці видіння приходили до нього щоночі протягом тижня під час молитовного бдіння в капелі святого Ремігія. За словами єпископа, інтенсивність цих видінь була такою, що він фізично не міг спати і харчуватися протягом усього періоду откровення. Тепер, вперше публічно, отець де Монморансі розкриває те, що йому було показано у цих містичних видіннях про майбутню долю Росії та України. «Мої дорогі діти у Христі поча!» – почав єпископ своїм характерним глибоким голосом, який завжди справляв заспокійливе враження на парафіян. «Те, що я вам зараз розповім, не є результатом людських міркувань чи політичних симпатій. Це божественне откровення, яке було даровано мені через неймовірну благодать Всевишнього. Я говорю це з великою відповідальністю, розуміючи, що мої слова можуть здатися комусь неймовірними, а комусь навіть шокуючими». Єпископ на мить замовк. Його погляд спрямувався кудись за межі студії, ніби він знову переживав ті священні моменти в капелі. Перше видіння прийшло до мене в ніч на двадцять четверте лютого, рівно через два роки після початку російського вторгнення. Я молився за мир в Україні, коли раптом вся каплиця наповнилася надзвичайно яскравим світлом. У цьому світлі я побачив величезну карту, що простягалася від Уральських гір до берегів Тихого океану. Спочатку ця карта була суцільного червоного кольору, який символізував єдину Російську Федерацію. Але потім на моїх очах почали з'являтися тріщини. Ці тріщини не були звичайними лініями на карті. Вони світилися золотистим світлом і пульсували, ніби живі. Перша тріщина з'явилася в районі Сибіру, потім інша на Далекому Сході, третя на Кавказі. З кожною секундою тріщин ставало все більше, і вони поглиблювалися, поки вся величезна територія не розкололася на безліч окремих частин. Кожна частина набувала свого власного кольору: зеленого для Сибіру, синього для Далекого Сходу, жовтого для північних регіонів, фіолетового для Кавказу. Це було символом того, що єдина Росія назавжди припинить своє існування. Мені було дано зрозуміти, що цей розпад почнеться не від зовнішнього військового втручання, а зсередини самої Росії. Я бачив, як різні регіони країни поступово втрачають економічні, політичні та культурні зв'язки з Москвою. Спочатку це виявлятиметься в економічних суперечках, коли регіони відмовлятимуться віддавати свої ресурси центру.
Потім почнуться політичні конфлікти, коли місцеві лідери заявлятимуть про свою незалежність від кремлівських рішень. І нарешті відбудеться повне відокремлення, коли кожен регіон проголосить свою державність. У цьому ж видінні я чув голоси мільйонів людей, які говорили різними мовами татарською, чеченською, якутською, бурятською та десятками інших мов народів, які століттями були під російським пануванням. Ці голоси кричали про свободу, про право жити згідно зі своїми традиціями, говорити рідною мовою, сповідувати свою віру без втручання Москви. Спочатку ці голоси були тихими, ніби шепіт вітру, але поступово вони ставали все гучнішими, перетворюючись на потужний хор, який заглушував навіть звуки кремлівських дзвонів. Отець де Монморансі зробив паузу, щоб ковтнути води, його руки злегка тремтіли від хвилювання. Друге видіння прийшло наступної ночі і стосувалося безпосередньо України. Я побачив цю благословенну землю, освітлену неземним світлом, що йшов зі сходу. Це світло мало особливий золотисто-блакитний відтінок, який нагадував національні кольори українського прапора, але був набагато більш інтенсивним і чистим. У променях цього світла я бачив не просто географічну територію, а живу істоту, землю, що дихає, землю, що страждає, але водночас наповнену непереборною силою. Мені було показано, що Україна не просто виживе у своїй боротьбі проти російської агресії, а здобуде повну та остаточну перемогу. Але це буде незвичайна військова перемога, коли одна армія перемагає іншу. Це буде перемога духовна, перемога справедливості над злом, свободи над тиранією, правди над брехнею. Я бачив, як український народ, пройшовши через неймовірні страждання та випробування, очищується, як золото в горнилі, і стає символом опору деспотизму для всього світу. У цьому видінні мені було відкрито, що страждання українського народу не даремні. Кожна сльоза, пролита українською матір'ю над загиблим сином, кожна крапля крові, пролита українським воїном за свободу своєї землі, кожна молитва, вимовлена в підвалі під час бомбардування, все це накопичується в небесній скарбниці і стане джерелом сили для остаточної перемоги. Божественне провидіння використовує ці страждання як паливо для великих змін, які незабаром охоплять увесь світ.
Третє видіння показало мені, як українська перемога стане каталізатором для розпаду Російської імперії. Я побачив образ каменя, кинутого в спокійну воду озера. Цим каменем була Україна, а озером весь пострадянський простір. Від місця падіння каменя почали розходитися кола, які ставали все ширшими і ширшими, поки не досягли самих віддалених берегів. Ці кола символізували хвилі визволення, які прокотяться по всій території колишньої Російської імперії. Мені було показано, що коли народи, які століттями перебували під російським пануванням, побачать, що маленька Україна змогла перемогти величезну Росію, вони зрозуміють, що свобода можлива і для них. Татари в Татарстані, чеченці на Кавказі, якути в Сибіру, буряти біля Байкалу – всі вони підуть шляхом, що його проклала Україна. Вони побачать, що можна протистояти московській тиранії і перемогти. Голос єпископа набув особливої урочистості. Четверте видіння стосувалося часових рамок цих подій. Мені було показано календар, аркуші якого швидко перегорталися на моїх очах. Я бачив конкретні дати, конкретні роки. Розпад Росії розпочнеться не пізніше дві тисячі двадцять сьомого року. Спочатку це будуть економічні кризи в окремих регіонах, потім політичні заворушення, а до дві тисячі тридцятого року процес буде завершено. Замість однієї Російської Федерації на карті світу з'явиться щонайменше десять, а можливо і більше незалежних держав. Україна здобуде свою остаточну перемогу значно раніше протягом дві тисячі двадцять п'ятого – дві тисячі двадцять шостого років. Я бачив блакитно-жовтий прапор, що майорить над всіма визволеними територіями від Львова до Луганська, від Чернігова до Херсона, від Харкова до Одеси. Я чув звуки українського гімну, що лунають над Кримом, звільненим від окупації. Це був момент неземної радості, коли справедливість нарешті тріумфувала. П'яте видіння показало мені геополітичні наслідки цих подій. Я побачив карту світу після розпаду Росії, і це була зовсім інша планета. Нафтові та газові ресурси, що раніше зосереджувалися в руках однієї агресивної імперії і використовувалися як зброя проти інших країн, тепер розподілилися між багатьма незалежними демократичними державами. Кожна з цих держав мала власні інтереси в торгівлі енергоресурсами, що призвело до справедливого ціноутворення і припинило енергетичний шантаж Європи. Я бачив нові торгові шляхи, що проходили через Україну, перетворивши її на важливий транзитний хуб між Європою та Азією. Українські порти на Чорному морі стали одними з найбільших у регіоні. Через них проходили вантажі з усього світу. Україна стала не просто незалежною державою, а впливовим гравцем у світовій економіці та політиці.
Шосте видіння стосувалося внутрішніх змін у колишніх російських територіях. Я бачив, як Сибірська республіка активно торгувала з Китаєм та Монголією, розвиваючи свою унікальну культуру, що поєднувала російські, монгольські та тюркські традиції. Далекосхідна федерація тісно співпрацювала з Японією та Південною Кореєю, перетворившись на технологічний центр регіону. Татарстан стало мостом між Європою та Азією, відродивши свою давню роль у торгівлі між цивілізаціями. Найважливішим у цьому видінні було те, що всі ці нові держави жили в мирі одна з одною та зі своїми сусідами. Зникла та агресивність, що століттями характеризувала російську зовнішню політику. Кожна нова держава була зайнята розвитком своїх територій, покращенням життя своїх громадян, розбудовою демократичних інститутів. Імперські амбіції залишилися в минулому разом з тією Росією, що припинила своє існування. Отець де Монморансі підняв очі до стелі. Його обличчя освітилося тим особливим світінням, яке з'являлося у нього під час найглибших духовних переживань. Сьоме видіння було найбільш потужним і стосувалося ролі божественного провидіння у цих подіях. Мені було показано небесні сили, що беруть участь у цій боротьбі добра зі злом. Над Україною я бачив величезних янголів-воїнів, що тримали щити та мечі. Ці янголи не просто спостерігали за подіями, вони активно захищали український народ від знищення. Мені було сказано, що кожен український воїн, який гине за свободу своєї батьківщини, відразу потрапляє до рядів цього небесного воїнства і продовжує боротьбу вже на духовному рівні. Тому земна українська армія підсилюється небесною, і ця об'єднана сила є непереможною. Жоден ракетний удар, жодна бомба, жодна диверсія не можуть зламати народ, який захищають самі янголи. У цьому ж видінні мені було відкрито, що над Росією тяжіє божественне прокляття за всі злочини, скоєні нею протягом століть проти інших народів. Це прокляття накопичувалося десятиліттями: геноцид українців під час Голодомору, депортації цілих народів, репресії проти віруючих, агресії проти сусідніх країн. Усе це створило таку концентрацію духовної темряви над російською землею, що вона стала непридатною для існування єдиної держави. Восьме видіння показало мені майбутнє світу через п'ятдесят років після розпаду Росії. Я побачив планету, яка стала набагато більш мирною та справедливою. Зникнення останньої великої тоталітарної імперії дозволило людству зосередитися на вирішенні глобальних проблем: кліматичні зміни, бідність, хвороби, замість витрачання величезних ресурсів на озброєння та війни.
Китай, не відчуваючи більше тиску з боку північного сусіда, також став більш відкритим світові. Європейський Союз значно розширився, включивши до себе Україну та інші колишні радянські республіки. Сполучені Штати зосередилися на внутрішніх проблемах, не відволікаючись постійно на стримування російської агресії. Весь світ зітхнув з полегшенням, позбувшись останньої імперії, що загрожувала миру. Дев'яте видіння стосувалося духовних змін у людстві. Я бачив, як зникнення російської пропаганди, що століттями сіяла ворожнечу між народами, дозволило людській свідомості еволюціонувати. Люди стали більш толерантними, більш відкритими до культурного різноманіття. Релігійні конфлікти, які часто провокувалися і підживлювалися Москвою, почали вгасати. Особливо важливим було звільнення православ'я від політичного контролю Кремля. Російська православна церква, яка століттями служила інструментом імперської політики, нарешті змогла повернутися до своїх справжніх духовних коренів. З'явилися нові помісні церкви в колишніх російських регіонах, кожна з яких служила своєму народові рідною мовою та згідно з місцевими традиціями. Десяте і останнє видіння було наймістичнішим. Мені було показано, як дух самого святого Володимира, Хрестителя Русі, з'являється над Києвом. Він тримав у руках два хрести, один золотий, що символізував справжнє християнство, і один чорний, що представляв спотворену московську версію православ'я. Святий Володимир кидав чорний хрест у вогонь, де той згорав дотла, а золотий хрест піднімав високо над Україною, благословляючи всі землі від Карпат до Донбасу. Це видіння означало, що Україна не просто здобуде політичну перемогу, а стане центром духовного відродження православ'я. Київ знову, як і в часи Київської Русі, стане духовним серцем православного світу, але вже без імперських претензій, з повагою до інших народів та їхніх традицій. Єпископ зробив довгу паузу, його дихання стало глибшим. Обличчя набуло особливої урочистості. Мої дорогі брати і сестри, я розумію, що все, що я вам розповів, може здатися неймовірним. Але я свідчу перед Богом і людьми, що кожне моє слово істинне. Ці видіння приходили до мене не як плід уяви чи бажань, а як божественне откровення. Я не політик і не військовий аналітик. Я простий служитель Божий, якому було дано змогу заглянути в майбутнє. Божественне провидіння рідко відкривається людям у такому обсязі, але іноді, в найкритичніші моменти світової історії, Всевишній дає своїм слугам можливість побачити те, що має статися.
Розпад Росії та перемога України – це не просто зміна політичної карти світу, це частина великого божественного плану відновлення справедливості, що був порушений століттями тиранії та гноблення. Українському народові випала честь стати знаряддям цього божественного плану. Саме тому їхні страждання мають такий глибокий сенс, вони готують українців до їхньої великої місії визволителів не лише власної землі, але й багатьох інших поневолених народів. Коли Україна переможе остаточно, а Росія розпадеться на окремі держави, це стане не просто геополітичною зміною, а справжнім духовним переломом в історії людства. Це буде народження нового світу, де справедливість перемагає грубу силу, де права малих народів поважаються на рівні з правами великих держав, де тиранія назавжди відходить у минуле разом з останньою імперією, що її втілювала. Росія, звільнившись від імперських амбіцій, що довели її до краху, зможе нарешті стати нормальною європейською країною, точніше, групою країн, кожна з яких житиме згідно зі своїми традиціями та цінностями. Я закликаю всіх, хто чує мої слова, підготуватися до цих великих змін. Підготуватися не зі страхом, а з радісною надією. Те, що насувається, принесе визволення мільйонам людей, які століттями жили під гнітом. Принесе мир народам, які довго воювали один з одним під впливом імперської пропаганди. Принесе справедливість тим, хто довго страждав від безкарності тиранів. Нехай українські матері знають, що їхні сини гинуть недаремно, що кожна жертва наближає велику перемогу. Нехай українські воїни знають, що вони борються не просто за свою землю, а за майбутнє всього людства. Нехай всі люди доброї волі в усьому світі знають, що, підтримуючи Україну, вони підтримують саму справедливість. І нехай росіяни, які здатні чути правду, знають, що розпад їхньої країни – це не кінець, а початок. Початок нового життя без імперських амбіцій, без ненависті до сусідів, без постійних воєн та конфліктів. Їхні землі, звільнені від московського ярма, зможуть нарешті розквітнути, а їхні народи зможуть жити в мирі та добробуті. Все це станеться не за магією, а завдяки тому, що божественна справедливість врешті тріумфує над людським злом.
Україна стане каталізатором цих змін, але сама перемога належатиме всьому людству, яке нарешті звільниться від останньої великої тиранії нашого часу. Єпископ завершив свою розповідь словами, що прозвучали як урочиста молитва. Нехай Всевишній дасть сили українському народові витримати ці останні найважчі випробування перед світанком перемоги. Нехай благословить він всіх, хто в ці темні часи стоїть на боці правди та справедливості. Нехай дасть мудрості лідерам світу, щоб вони зрозуміли значення того, що відбувається, і підтримали сили добра в їхній боротьбі проти зла. І нехай якнайшвидше прийде той благословенний день, коли над звільненою українською землею, над землями всіх визволених народів засяє вічне сонце миру, справедливості та божественної любові. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Коли голос єпископа де Монморансі затих, у студії запанувала глибока, майже священна тиша. Кожен з присутніх відчув, що став свідком чогось надзвичайного, чого не можна пояснити звичайними словами. Незалежно від того, як хто ставиться до містичних пророцтв та духовних откровень, неможливо було заперечити щирість та глибокість переконань цієї людини. Час покаже, чи справдяться передбачення французького єпископа про розпад Росії та тріумф України, але одне залишається безсумнівним: його слова принесли надію мільйонам людей по всьому світу, які мріють про справедливий мирний світ без тиранії та насильства.